Лежати. Молодець лежати. Молодець лежати. Сидіти. Молодець. Голос. Молодець. Стояти. Стояти. Молодець стояти. Молодець стояти. Молодець. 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 Лежати. Молодець лежати. Голос. Голос. Молодець. Помри. Молодець помри. Молодець. Голос. Молодець. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Більше його. Молодець. Стояти. Молодець. Молодець стояти. Голос. Молодець. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Молодець. Апорт. Апорт. Молодець апорт. Молодець сидіти. Молодець апорт. Молодець сидіти. Лежати. Молодець лежати. Молодець апорт. Стояти. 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 Молодець стояти. Молодець апорт. Зараз буде бігти до мене. До мене. До мене. Молодець до мене. Молодець апорт. Дай лапу. Фу, <laughs> молодець, дай лапу. Молодець апорт. Дай другу. Молодець, дай другу. Молодець апорт. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Молодець апорт. Рядом. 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 Молодець рядом. Апорт. Молодець. Ближче, крупним планом наведи на нього.
Зверху?
На нього повністю весь, щоб весь був. Молодець.
Зверху.
Як зверху? Вся голова має бути. Зверху, да, зверху, да. Да, сюди ти відчуєш. Не вела?
То не то. Аво.
Оце, це, да.
Все, знайшла.
Молодець апорт. Але воно записує ще? Чи ти виключила? Молодець апорт. Дай. Молодець, дай. Ну що ж йому ще можна дати? Рядом. Молодець рядом. Стій. Молодець стій. Ну його крупним планом. Молодець стій. Гуляй. Все, можете виключити.